Всім привіт, мої красотки Ютубу! З вами, як завжди, я, Katyabodylove, ваш тренер омолодження. Зараз запускаю для вас челендж коротких вправ на лоб. Це буде 6 днів, де ми з вами по наростаючій будемо вивчати нові вправи і додавати їх в вашу рутину. Їх можна робити зранку, вони займають реально дуже-дуже мало часу. Але якщо ви хочете більше попрацювати саме з вашим лобом, в мене є курс саме на лоб, на очі та на брови, і посилання я лишу вам в описі під кожним з відео. Обов'язково, коли ви робите, робіть акцент на відчуття. Що ви відчуваєте? От зробили ви якусь вправу, зробили ви розслаблення апоневрозу. Що ви відчуваєте після цього? Діліться в коментарях, мені як тренеру буде дуже цікаво почитати. Все! Хорошого челенджу!
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми починаємо лоб рівнять. І так, сьогодні починається наш челендж на лоб. Що вам треба зробити? Для початку робимо фото в от такому от форматі, для того, щоб потім через 6 днів ви порівняли свої результати і побачили ці зміни. І для сьогоднішніх вправ треба нам будуть ваші прекрасні ручки і розпущене волосся. Жорсткі пальці на область потилиці, приліпили їх прямо до шкіри і дали легку вібрацію. Вібруємо так протягом 30 секунд. Далі захвачуємо пучками волосся і відпрацьовуємо весь, весь, весь апоневроз одну хвилину. І третє в сьогоднішній вправі – це ставимо кулачки в область над вухами, в область скроней, приліпили їх, розслабили рот і дали вібрацію також протягом 30-40 секунд. Продовження завтра.